Привіт, це четверта частина, яка виживає 100 днів. Як ви бачите, я вже зробив таку міні-шахту і буду продовжувати копати. Я вже, дивіться, знайшов уголь. Зараз я вам покажу. Ось. О. І будемо продовжувати далі копати цей уголь. Я буду копатись до мінус. Ну, коротше, до мінусової висоти, поки не знайду свої алмази. Так, добуваємо увесь уголь. О, як тут його багато. Я думав, вже все. Думав, це останнє буде. Ё-моё, він тут ще продовжується і продовжується. Добуваємо. Надіюсь, це останні дві штучки зараз. Раз, два. Да, це останні дві штучки. І тепер продовжуємо копатись униз. <clears throat> Та я буду копатись до мінус якоїсь там, коротше. Ну, я буду копатись не во время съёмок. Щоб вам було це. Бо я думаю, вам це не цікаво, як я копаю в шахту дуже довго. Так, ми знайшли 24 угля, у нас вже 27 угля. У мене ж дві книжки я зробив. Ой, і факели є. Дві книжки, 29 стрілок, бачите. І 4 курочки. Так, треба щось уже робити. Я думаю, построить надо буде статую, таки мені треба буде знайти один камінь, який мені дуже надо. Вроде бы. А, там не такі. Не, надо. Я, короче, найду де хто ці постройки і такі зможу, щоб на хардкорі построить. Бо там надо буде голова дракона і яйце ендера дракона. Так, на щит є з собою? На щита нема. Дивіться, у нас тут немає, його треба брати. Так, що можна зробити в цьому? Ну, понятно же, треба зробити лопату першим ділом, на яку нам хватає. І йдемо зносити ось цей холмик. Бо він мене трошечки бісить. Він мішає мені ходити. <clears throat> Так що зносимо. Земля пригодиться, надіюсь. І ще я воно посадив тростник, що він вирос, бо нам потрібно буде це для книжок. І ще я думаю построить ферму тростника. Ну, якщо хочеш, щоб я построїв ферму тростника, ставте лайк. Я ще можу ферму овець построить, якщо ви захочете.
Ну, а я буду продовжувати зносити міні-скалу, можу так сказати, гору. Я не знімаю так довго, бо я почав знімати, і в мене камера просто сама включалась по собі. Я не мог довго це зробити. Не, ну да, довго. І вот мені прийшлося її удалять і скачати заново. Ну, ось, як бачите, я знімаю для вас. Напишіть в коментарях, що мені в цьому мірі построїти. Таке, щоб я мог построїти. Бо ви знаєте, що я можу в будь-який момент здохнути. Я вже був на грані смерті в цьому мірі. Чи поза, чи ні, не в цьому. Ну, коротше, не важно. В усі такі період в хардкорному мірі можуть на грані смерті бути. Нічого, нам треба хоча б до алмазної броні дойти. А я тоді, кстати, я тоді в тому же мірі мог скрафтити броню. Ну, як ви помните, мене убив кріпер. Просто. Я це не забуду, но в цьому мірі должен це зробити, дойти до алмазної броні. Я там майже дійшов, щоб ви знали. Мене, ну, як ви пам'ятаєте, мене ж було 35 алмазів, як я вам казав. Нічого, в цьому мірі стопудово дойдемо. Ладно, придеться рукою пол докапати, рукою докапати, бо тут дивіться, скільки залишилось. Ну і гори не буде у нас, ура. Ми ще построїмо огород, щоб, понятно, їсти. Не будемо такі оціми животними. Ну і, понятно, зробимо міні-загончик для животних. Так, і викапаємо камінь. І все, дивіться, нам осталось застроїть ось, господи, ось замість камня поставити землю і оцю річку. Ну, оцю дирку застроїть. Чик, і все. Тепер беремо землю. 32, думаю, хватить. Саме головне в річку не впасти. І я хоч би хватило ровно. Блін, походу не хватить. О, ровно, майже ровно хватило. Ну, о, цей блок якраз сюди вписується. І дивіться, нема тепер холмика нашого. І вже, кстати, вечеріє, і буде наступати сьомий день. І я ще буду зносити оцей холм. Ну, свинка, я хочу поїсти. Точніше, мені треба їжа. І скоро буду строить дом. Блин, спать таки ще на лице жалко, конечно. Ложимо 13 палок і переплавляємо. І в нас уже сьомий день. А це таки четверта частина.
О, дерево виросло ідеально. Значить, беремо ось це і отут висаджуємо. Висаджуємо, як попало. Чик. Ну, якось так, коротше, висадили. Ще тут треба трошки висадити. І все. Куда он пропал? А, все. 44. Ой, господи. Ідемо ще, надо лопату скрафтить. І ще один холм зносить. І у нас тепер ще плюс 2 стейка. Господи, робимо лопату. І йдемо, як розумієте, зносить ще один. Здесь тут без камня. Так. Я ще хочу зробити міні такий колодязь, можна сказати. Якщо вам понравиться, як я виживаю в цьому мірі 100 днів, ну не буду думати наперед, бо треба спочатку пережити ці 100 днів. Мені осталось 93 дня ще. Це капець як довго. Нічого, я швидко справлюся за ці 93 дня. А потім побачимо, чи буду я знову знімати хардкор, чи ні. Це все зависить, як я кажу, від вас. Захочете, щоб я знімав хардкор, буду знімати. Не захочете, не буду. Ні, ну я під якими переглядами було, як я знімав той хардкор. Ну як, нормально перегляди. Або і в цьому хардкорі було так само переглядів. Багато. Ой, ще одне дерево з листвою. А, воно, господи, що я мелю? Так, висаджуємо всі ці. Висаджуємо. О. І ждемо, поки виросте оце дерево. Так, беремо тепер землю всю. У 3 стака землі 25. Тільки спочатку треба поїсти. Бо якось загубити мір не хочеться. Не хочеться. Ну, в принципі, тут полянка така нормальна. Я думаю, що один кусочок ось так знести. Ну, це вже будемо потім думати. Так, а що тепер землю ось так багато робить? Хай буде, коротше. Всегда пригодиться.
Тепер треба йти дерево рубати. Ти треба ще один топор скрафтити. Бо з одним топором не хорошо йти. Ну, як нормально, тільки ми не нарубаємо багато дерев. Хай так хочу нормально дерев. Бо вони нам потрібні для построек всяких. Чик. От, допустим, заход в шахту я зроблю. Ну, а що, хоч щось не буду строить в цьому мире. І ось оце добуваємо. І, господи, сюди надо. Ідемо рубати, поки не поламається топор. Так. Тепер я буду старатися знімати майже, ну, як викладати через день знову або кожен день. Все зависить. Ну, від мене можна. Ой, вже топор поламався. Ну, я думаю, через день знімати. Бо якось хочеться і погулять, пойти. Ну, коротше, ви знаєте все. Так, тростник нет, листя нам не надо, бо у нас так, як ви знаєте, багато. Зачем я крафту другий топор? Ну, буде на запас. Я думаю, нам хватить 46 дерев. Ну да, короче. Ну, в принципі, якщо територію розбити, так треба і ось ці поламати два. Бо нам вони не треба, вони такі будуть мішати для построек наших. А як ви знаєте, я ж вам казала, я буду жити в цьому лісі. І верхнє ламаємо. Блін, ще це потрібно зламати. Так, ламаємо. О, ще тут. Все вроде бы. Зараз перевіримо руками своїми. Поламаємо листя. І немає, тепер дорубимо останній цей. І хай воно саме падає. Придеться трохи переїхати. Ну, нічого страшного. Камнерізку оставлю на місці. Чик. А ні, не придеться забрати знову. Кровать ми сюди ставимо. Беремо ось ці. Значить, тут ставимо камнерізку. Сюди, о, господи. Опираємо цей, ставимо піч і це. Таки піч треба до себе повернути. І на верстак ставимо зіллєварку. Трохи переїхав, тепер можна строїти.
Так. Ламаємо до цього, робимо палочки. Упс, случайно. Більше поламав, чим надо. І робимо раз, раз і хватить, думаю. Тепер ми йдемо ставити. Блін. А, хоча у нас є ось оце. Два. І так. І беремо. Блін, господи, знову ламати. Ставимо. І отак робимо. А придеться трохи вище робити. Якраз по забору. Ідеально. Та ну. Ой, тут попытаемся построить. Господи. Ставимо і так. Перетворимо це на доски на трохи. І отак ставимо. Ну, по якесь фігня якась. Ну ладно, це временний у нас буде цей загон. То я зря поставив. Я, короче, його перероблю. А їжа потрібна. 14, ого. Да, якийсь. Ладно, зараз попробую по-другому зробити. Я таки хуже роблю. Ладно, все одно скоро буду міняти. Ставляємо листя. О, надо мотигу зробити, щоб огород зробити. Тільки це прийдеться до річки йти. Ставимо, робимо. Все, мотига у нас є, біжимо. Біжимо, шукати траву. А, вже якраз коло тростника, як бачите. Два блоки зробимо. Беремо насіння. О. Ну, ще можна зробити більше.
І все. Ну, такий получився у нас огород. Курочка. Блін, да ну коли це дерево виросте? Ну, смішний, конечно, заход у шахту у нас. З цієї сторони. Вообще лесенка. Так, надо взять. Положить сюда дерево. О, скільки у нас 19 шерсті. І один ізумруд. Так, ладно. О, вже вечеріє. І будемо лягати спати, буде у нас восьмий день. Господи, вже восьмий день, майже десятий. Жалко, конечно. Ех, уже майже одна десята. Одна десята днів пройшло. Короче, в дробах там. Чи... Короче, може математики? Ні, я не знаю. Як правильно сказати, я вже забувся. А листя нам тут не потрібно, але я пізніше соберу. Придеться нам крафтить буде ножниці. А в нас же заліза нема. Ну, капець. Що робить? Ми ще можемо морковку посадити. Все, йду саджати ще морковку. Морковка нам теж потрібна. А, ну. Капець, круто. Так, значить, 1, 2, 3, 4, 5, 6. І все. 7, 8, 9. Идеально. Ну все, тепер у нас тут буде огород. Временный причем. Хотя у нас є відро води, ну ладно. Підемо, а, господи. Давайте трохи прокопаємось у шахті. У мене вже восьмий левел. А, ну хорошо, прокопали, ну, конечно. Да, идеально. О, кремінь. Надо було в шахту йти, не мучиться там. Ладно.
Виложуємо все сюди. У нас три поводка є. Ну що воно? Поводок, як кажуть, полезный. Наверно. Розсортировуємо. Капець, надо щось викидати сюди. Це я займуся, буду наснімати. Ну, вже пора закінчити, так що всім пока, ждіть п'яту частину.